Доброго дня! Вас вітає студія ArtKidsTV і програма «Цікаве інтерв'ю». І ми її ведучі Марія Іванова та Катерина Борошкевич.
Сьогодні ми розмовляємо з головою Ніжинської районної ради Бузуном Олегом Віталійовичем. Як ви стали депутатом районної ради?
Ну так, на минулих виборах до місцевої ради я балотувався, був на чолі списку однієї з політичних партій. Наша партія подолала 5% бар'єр, і таким чином 5 депутатів від нашої політичної сили, в тому числі і я, стали депутатами Ніжинської районної ради.
Чому ви обрали саме цей напрямок?
Мені імпонує місцеве самоврядування. Це робота, яка дає можливість турбуватися про людей, допомагати їм у їхньому побуті, у можливості вирішувати складні життєві питання, електропостачання, газопостачання, ремонту доріг, функціонування закладів освіти, медицини. Все це вирішує місцева влада, на чолі якої безпосередньо місцеве самоврядування сьогодні в Ніжинському районі знаходжуся я.
Чому ви вирішили підтримати конкурс «Криниці творчості»?
Діти, всі дорослі розуміють, що наше майбутнє – це саме ви. Саме дорогоцінне в нашому житті – це діти. І тому, безперечно, я вдячний організаторам конкурсу, підтримую їх у проведенні саме таких заходів, для того, щоб ви мали можливість розвиватися, показати свій талант іншим і таким чином підтримати наше майбутнє. А майбутнє України – це її діти.
Що є для вас дитяча творчість?
Дитяча творчість – це можливість кожної дитини проявити себе, вміти розкрити ті таланти, які заклали в ваші маленькі душі ваші батьки. Організатори конкурсу вам у цьому допоможуть. Дитяча творчість – це для дитини можливість стати зіркою.
Дякуємо.
Сьогодні ми розмовляли з головою Ніжинської районної ради Бузуном Олегом Віталійовичем.
З вами була програма «Цікаве інтерв'ю» студії ArtKidsTV. І ми її ведучі Марія Іванова та Катерина Борошкевич. До нових зустрічей!
Дуже дякую вам, дівчата, за гарну змістовну розмову.
Вам теж дякую.